Людина, яка підготує нашу країну, ну, в потенційній цій паузі, це ви про людину на посаді президента чи головнокомандувача?
Більшість рішень стратегічних йде від президента. Головнокомандувач, знову ж таки, приймає рішення, але стратегічні рішення замикаються на президента, політичні рішення замикаються на президента. І тому ми повинні бути реалістами, що якщо зараз не зробити ніякої реформи в армії, в Міністерстві оборони, в підході до мобілізації, ну і всіх інших пунктах, то ми, в принципі, нічого не змінимо, і ми просто будемо відступати. Тому ну, я вважаю, що зараз конче необхідна реформа, і тоді вже можемо підходити вже до, знову ж таки, роздумів, як вести бойові дії і фронту. Спочатку треба реформи зробити на політичному, стратегічному рівні, саме в підході до армії та оборони.
Чи правильно я розумію з вашого міркування, що у подальшому, там, коли у нас будуть перші вибори, то логічно було б, аби нашу країну в подальшому готували там до оборони від такого ворога, на посаді президента була людина якраз з військовим досвідом?
Е, ну, я б тут би не відповів би, що з військовим досвідом. Я б відповів би, що людина повинна мати ази, які він пройшов би фронт. Тобто в нас, ну, у нас, якщо візьму наш підрозділ, то в нас більшість людей це, це цивільні люди, це просто менеджери, які працювали в цивільному житті, і вони просто прийшли до війська і почали використовувати свої сильні сторони. Ну, там, наприклад, у нас там е- за логістику відповідає людина з, там, з досвідом праці в логістиці, але в цивільному житті. І так, в принципі, в, в кожній сфері. Тобто не обов'язково, що це повинен бути військовий, але знову ж таки, військовий розуміє, що потрібно робити, військовий розуміє, які реформи. І я б тут сказав би, що військовий військовому рознь. Тобто ми бачимо, що, на жаль, е, ну, приведу приклад бригад Збройних сил України. шістдесят відсотків бригад не боєздатні. На жаль, вони не можуть самі себе забезпечувати, самі проводити рекрутинг, самі робити якісь реформи всередині бригади. І тому ми зараз маємо просто бригади, які там по сорок відсотків комплектності особового складу. І це показує некомпетентність керівників. Тому тут не можна сказати, що ну, військовий все, голосуємо за військового. Ні, це потрібно дивитися на е, фідбек, на якість управління і на ці моменти. І тоді ми повинні обрати людину, яка, в принципі, готова е, стати, так кажучи, сильною рукою для нашої країни.
Угу. Гаразд, повертаючись до безпосередньо нашого ворога, от за ці чотири роки, що змінилося в його тактики, тактиці ведення бойових дій? Що, не знаю, ключове, до чого вони зараз прийшли і, можливо, в подальшому будуть на цьому акцентувати увагу і так проводити наступальні дії?
Ключовий момент, якщо ми візьмемо двадцять другий рік, це були механізовані штурми, колони, яку ми там полили спочатку байрактарами, потім росіяни почали добре боротися з байрактарами, вони зовсім пропали з фронту. Потім були різні БПЛА історії, там спочатку мавіки зайшли, потім вони добре почали використовувати орлани, і потім ми почали боротися з орланами, і зараз дуже добре їх збиваємо, і вони е, втратили очі в нас у тилу. Е, там були еф пі вішки, потім на ці еф пі вішки придумали реби, е, потім на реби придумали еф пі ві на оптоволокні. Тобто в нас війна змінюється кожні півроку. Ми постійно е, модернізуємось. І я вам скажу, що до кінця двадцять третього року ми були передові в технологіях. Ми постійно були попереду на крок, і росіяни нас доганяли нас. Але зараз ми, ну, знову ж таки, через деякі фактори, але ми зараз нас доганяємо. Тобто ми повинні користуватися в першу чергу технологіями, бо у нас, як я вже сказав, немає стільки людей, щоб воювати людьми, як вони це роблять. Нам потрібно воювати технологіями, нам потрібно запускати своє ве пе ка, нам потрібно розробити свій Мавік, який буде працювати, щоб не залежати там від Китаю або від інших країн, з, з якими закупаємось. Нам, в нас повністю зараз відсутній спектр по типу шахед. В нас є деякі схожі БПЛА, типу Firepoint і інші, але вони не допрацьовані на конвеєрі, немає масштабного виробництва. У росіян вони зробили шахед, вони його, знову ж таки, за, якщо не помиляюсь, вже п'ять разів докручували, допрацьовували, бо ми робимо на шахеди там БПЛА перехоплювачі, шахеди починаються добре збиватися. Зараз вони зробили там, коли шахед відчуває, що поряд з ним БПЛА перехоплювач, він провалюється і його не можна збити. Тобто вони їх постійно теж докручують, немає такого, що там вони поставили на конвейер і все, воно там їде з двадцять третього року. Вони постійно теж модернізуються. Але тут проблема в тому, що в нас немає систематичного підходу до оборони. Ми стаємо на якихось ініціативах, на якихось е, альтруїстах, які там в підвалах варять ці реби, крутять еф пі вішки, але централізованої якоїсь такої історії вона є, але ну, цього недостатньо для того, щоб вести війну технологій з Російською Федерацією.
А як думаєте, чому саме так у нас система ця працює? Немає, я не знаю, погано налагоджена комунікація щодо, не знаю, там, верху структури нашої Міноборони, не доходить інформація від військових, що там, не знаю, більше, масштабніше треба виробляти?
Інформація доходить, але я думаю, що тут формат вже, як я вже сказав, стратегічних рішень. Треба вирішити, ми воюємо, або ми граємось в якісь там ігри, якихось там задобрення, там зимова підтримка тисяча гривень та всі інші. Тобто, знову ж таки, тил – це дуже важливо, і волонтери – це дуже важливо, гілка влади – це дуже важливо. Тобто ці речі надважливі, але е, треба ставити акценти, що ми або зараз, як країна, вся країна воюємо, ну або ну, там, як зона АТО, да, хтось там десь на Донбасі знаходиться, е, ну і добре, хай вони там знаходяться.
Угу.
А всі там інші міста е, просто живуть, е, нічого не відчувають і все. Повинні всі працювати на перемогу, бо перемога – це не тільки для військових, перемога – це для кожного українця. А, на жаль, деякі люди недостатньо себе вважають українцями. Тобто в них є паспорт, але на цьому все. Вони не допомагають, вони не мотивують. Про допомогу я кажу не тільки фінансову, а й моральну. Тобто, ну, безліч там випадків в телеграм-каналах, де там до військових дуже нахабно відносяться, там в формі там не запускають у якихось там заходи, хоча є різні моменти і є різні обставини для людей. Ось, тому я кажу про підтримку цивільних не тільки як донатити там і підтримувати, а й навіть морально. Морально це теж підтримка.